Привіт! Сьогодні покажу, як виглядає старша прийомна донька НАТАЛІЇ МОГИЛЕВСЬКОЇ, а на концерті Alyona Alyona i Jerry Heil впав стендап-комік. Про це не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Друзі, підписуйтесь на канал і починаємо. Наталя Могилевська все більше показує своїх прийомних доньок. Нагадаю, що Мішель дванадцять років, а Софії чотири. Вони рідні сестри, і співачка удочерила їх під час повномасштабного вторгнення. Цього разу Наталя вирішила зробити сюрприз молодшій доньці. Артистка подарувала доньці квітку під назвою «Мухоловка», і це зараз якийсь новий тренд у дітей. Ці квіти ловлять всяких комах. А що цікаво, що раніше Могилевська не показувала старшу доньку, і цього разу Мішель неодноразово потрапляла в кадр. Взагалі, Наталя Могилевська, вона продовжує активно розвивати власний інстаграм. На неї працює ціла команда, яка придумує різного формату ролики. А як ми всі знаємо, що краще за все, звичайно, завжди заходять відео з дітками. Але я нещодавно задумався над тим, що Могилевська реально молодець. Якщо багато зірок на початку повномасштабного вторгнення навіть мені в інтерв'ю розповідали, як вони хочуть всиновити дітей-сиріт або тих, хто втратив батьків під час війни, то Наталя сильно про це не розповідала, а робила, просто робила. А, бо я щось не пригадаю, щоб ті, хто бив себе в груди, що дуже хоче всиновити, зробили це за останні два роки. Ну, окрім Тимура і Інни Мірошниченків. А, одні кажуть, що складно, інші роблять вигляд, що нічого не казали, але ну, це справді складно, так? І з графіками публічних людей виховувати прийомних дітей – це ще той челендж. Тому, а, справді, я захоплююсь Наталією Могилевською і її бажанням зробити цих двох дівчат щасливішими. Сподіваюся, що у неї є ті, хто допомагає, і вона розуміє повноту відповідальності. От, до речі, друзі, цікаво, а ви б змогли всиновити дитину? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Пам'ятаєте гурт Crazy Town, які співали пісню Butterfly? Так от, соліста цього гурту Сета Бінзера днями знайшли мертвим. Тіло знайшли у будинку виконавця у Лос-Анджелесі. Ну і нагадаю, що у дві тисячі дванадцятому році співака було заарештовано за зберігання кокаїну та засуджено до трирічного випробувального терміну. Ну і у чоловіка залишилося троє синів від різних жінок. Фітнес-експерт Марина Боржемська під час відпочинку в Ізраїлі потрапила до лікарні. Марина разом з мамою і дітьми поїхала на відпочинок, але відпочинок перервали проблеми зі здоров'ям. І Марина потрапила до лікарні. Що саме сталося, фітнес-зірка не каже, але каже, що ізраїльські лікарі справилися на відмінно. Пропоную лайками побажати Марині швидшого одужання, але е, маю щодо цього свою думку. От розумію, що е, в принципі викласти фотку з лікарні – це навести певний хайп. Але тут маленький урок піару для всіх блогерів.
Ви якщо а, вже і викладаєте таку фотку, то хоча б через пару годин викладіть, будь ласка, причину, чому ви потрапили до лікарні. Або тоді взагалі не викладайте фоток і не згадуйте інцидент, якщо не хочете розкривати діагноз. А то виходить так, знаєте, як в інтимі. Начебто задоволення ти отримуєш, але не до кінця. Навіщо власник телеграм-каналу «Труха» Макс Лавриненко підтримував чутки про його роман з блогеркою Дашою Квітковою, але при цьому у самого є дружина і син? Власне, про це ми поговорили з Максимом в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло у мене на каналі. А ще багато Макс розповів про своє дитинство в Харкові, про батька, який потрапив у тюрму, про те, як Макс хотів і мріяв стати найбагатшою людиною світу, ну і також про виховання сина і стосунки з дружиною. А ще, чесно кажучи, друзі, я здивувався, коли дізнався, що у Литвиненка дуже запальний характер, і він часто підвищує голос на своїх співробітників. Чому саме? Відповідь також є в інтерв'ю, і там у нас була певна заруба з цього приводу. А ще Макс, який дуже добре розбирається в побудові телеграм-каналів, вважає, що відомий багатьом канал «Ніколаївський Ваньок» не ведеться однією людиною. Одне слово, говорили на різні теми, але з цього інтерв'ю можна побачити, як людина досягла певної вершини, навіть маючи е, певні недоліки. Е, чого варто те, що, наприклад, Макс жив з батьками до тридцяти років, так? Ну і інтерв'ю з Максом є у мене на каналі, посилання в описі цього відео, а вже у четвер, у мене знову ж таки на каналі, вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з Валерієм Харчишиним. Я Валерія знаю більше десяти років, і навіть я у цьому інтерв'ю відкрив його для себе якось так по-новому. Буде багато того, чого ще не було, про що співак не розповідав, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, і натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Дякую. Співачці Jerry Heil пороблено з падінням. Пам'ятаєте, як Яна впала в оркестрову яму? Потім під час репетиції на Євробаченні впала Alyona Alyona, а тепер на сцені під час концерту Альони і Джері впав стендап-комік Тарас Яремій. Подивіться, як це було.
Да, ні, ми когось розводимо на гроші. Ні, є двадцять шість.
Тарас! Ти, він сам себе зглазив, він сказав, що впаде!
Вау! І не треба... Дивись, Jerry Heil, не треба лікарні, просто впав, просто впав. Все добре, просто впав.
Аплодисменти Тарасу! Господи! Мене смикалось око, тепер смикається серце.
Я казав, що, я казав, що впаду.
Співачка Гайтана втрапила в мовний скандал. Вона запостила фотку і написала, що вперше за час повномасштабного вторгнення купила квітку. І це, так би мовити, повертає її подумки додому. Але зробила вона це російською мовою. Ну, звичайно, користувачі почали писати співачці про те, що вони б хотіли, щоб вона писала українською, а дехто відверто обурювався, хейтив. Ну і спочатку Гайтана навіть намагалася блокувати таких дописувачів, але потім вирішила прокоментувати і написала щось на кшталт того, що любить, поважає і обирає людей для себе тільки завдяки їхнім вчинкам, а не через мову. Але тут є одне але. Я про це писав у себе в телеграм-каналі, тому якщо ви підписані, то ви вже бачили мою думку. Я вважаю, що у нас в країні немає заборони розмовляти будь-якою мовою в особистому житті. І це нормальна демократична позиція. Але я за те, щоб публічні люди в публічному просторі спілкувалися українською мовою. Бо вони публічні і таким чином вони показують своїм шанувальникам, що українська – це норм. Це норм, це не другорядна мова, це не мова хахлов і всяка така херня. Я особисто патріот України і завжди говорив, що в нашій країні має бути лише українська мова, але я проти змушування і проти радикалізму, бо ці методи ніколи ні до чого не приводили, окрім відрази. Але водночас історія з Гайтаною – це показник того, що коли артист постійно знаходиться за кордоном і йому е, важко відчути оцей внутрішній стан країни, він або вона, вони вважають, що е, все в шоу-бізнесі так само, як і було до дві тисячі двадцять другого року. От е, Гайтана, так, вона легендарна співачка, і чого варта її пісня «Діти світла», моя одна з улюблених, але хотілося б, щоб вона приїхала в Україну і побачила, що публічний простір вже зовсім інший. І а, ті фрази про мову, які говорили раніше, в Україні вже точно не працюють і не працюватимуть. До речі, про це трохи більше говорили вчора у прямому ефірі з продюсером і маркетологом Михайлом Ясинським. Михайло по-своєму висловився щодо тих артистів і відомих людей, які досі думають, що мова не має значення. Тому, якщо у вас є бажання і є світло, то можете глянути. Посилання на цей ефір в описі відео. І ще раз кажу, що дуже чекаю нову хітяру від Гайтани, бо дуже її люблю, особливо її українські пісні. Ну а Бен Афлек ледь не вдарив папараці. Актор виїжджав з дому пізно ввечері, і на нього, як завжди, чекали фотографи, але засліпили його спалахами, і він трохи пошкодив свій автомобіль. Подивіться.
Listen, man, you're gonna get me in an accident by doing that. That's dangerous. You understand?
I don't have no right. I have no light.
Don't flash your light on someone driving down their driveway.
I don't have. I don't have. I don't have any light. I'm.
Listen, you do have a light, okay?
Okay.
Don't do that. That's dangerous. You don't even know if that's me. You can cause an accident out here.
That's right. That's right. Okay, Benny, you're right, but I have no light on. You know that, Benny. But you're right. But I.
Stop, man. It's dangerous what you guys are doing. Do you understand? I can't see. You're gonna get somebody hurt doing this shit. Jesus Christ, my daughter's coming down here. If you flash the lights on her, you're putting her in danger. Do you understand that?
Understood, Ben.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Також запрошую вас до себе в телеграм-канал. Там багато без цензури моїх думок і багато різних фоток. Ну, з цензурою, тут чесно. Ну, а минулі випуски дивіться ось тут, через три, два, один.